І всім хаюшки, з вами я, і сьогодні у нас буде збірка лайфхаків до карти в Роблоксі дорожньої шаурми, яка доволі так завірусилася. І я вже бачила в Т Т, в Ютубі, де хочеш буквально. І сьогодні у нас буде збірка лайфхаків, які допоможуть вам виграти в цій ігрі. Ну а ви не забудьте підписатися, поставити лайкосик, ну а ми починаємо. Ночь перва. По-перше, якщо ви новачок, то обов'язково слухайте, що вам кажуть через телефон. Ну, а якщо ви не знаєте англійської, то дивіться переклад знизу. Ви це можете легко настроїти в налаштування. Переклад. Поки у вас нема клієнтів, він там розказує, ви і читайте, і не витрачайте е, дарма час. Готовте наперед по одній шаурмі там з різними смаками. Це вам зекономить багато часу і зробить все простішим. І якщо у вас забагається отак, як з цього чела, то на уровні на ночі два або три не робіть цього, тобто не вилазьте з цього вікна, якщо у вас так багається, звісно. Тому що це не поможе, наприклад, в той момент, коли вночі три, два, <laughs> ну я там бачу в останній. Коли ж виключиться світло, вам треба, для новачків кажу, починити цей счётчик, який знаходиться на задньому дворі. Будуть скримери, тому не лякайтесь. В первій ночі той скример вам та взагалі так то нічого не зробить, якщо ви будете е, робити все, як я вам розказую і як розказують самі правила гри. Коли до вас прийде оцей от странный чел, якому не буде показаний, що він заказує взагалі, то треба буде дати йому блоксі колу. І все, він піде, скаже моторошно дякую. Поки немає нічого необичного, просто виконуйте закази, які вам задають. І бажано не помиляйтесь, хоча це вам, ну, нічого не зробить, якщо ви помилитесь раз, два, але все-таки багато помилятися тут не треба. Ризикувати не треба. Ночь два. Також уважно слухайте, візьміть телефон, вам будуть дзвонити, і візьміть трубку. І читайте те, що вам напишуть. Привіт, рад він. Ну, коротше, ви будете читати своє. Також не забувайте поповняти ваші запаси. Якщо капуста у вас кінчається, вона не, не вічна, то треба й поповняти. І можна навіть, поки, якщо ви граєте з напарником, поки він робить їм замовлення, положити капусту чи помідори, ну і все решта на стіл, щоб не треба було ходити туди.
На другій ночі також виключатимуть світло, ну, але ну, тут так само треба зробити, як і на першій. Це чепуха. Потім до вас прийде ось така от дівчинка і попросить знайти от цього дивного хлопця. Е, Please find him and call. Будь ласка, знайдіть його і позвоніть. Е, Номер написаний, який треба дзвонити. А інакше ви ризикуєте програти на другій же ночі. От, от цей от так виглядить той самий чел. Коли він вам задасть зробити його заказ, ні в якому разі не робіть його. Лучше позвоніть в номер, який вказаний. З трубки почуються дуже дивні звуки, але ви не відбивайте, не відбивайте. Тоді цей чел зникне і прийде новий заказник. А якби ви цього не зробили, а зробили його замовлення, ви б вилетіли з ігри на раз-два. Коли прийде два близнеца, вони виглядять отак, то замовлення першого буде відображатися отут. Запам'ятайте його і ні в якому разі не забудьтесь. Бо наступним прийде другий чел, який доволі схожий на ем, цього. І в нього буде таке саме замовлення, але тут його не буде написано. І навіть той, хто дзвонив нам в телефон, який попереджав про все, казав: "Другий заказ нам треба буде повторити по пам'яті. Надіюсь, у вас хороша пам'ять". Хм. І коли вони підуть, все нормально. Хоча в другому уровні вас багато що чекає. І один міні-секретик. А те, що поки йде замовлення, тобто коли ви не зробили замовлення якогось учасника, то, ну, не виключатимуть світло, не відбуватиметься нічого дивного. Зазвичай, не зазвичай, а завжди відбувається це все після того, як учасник уйде. І коли шаурма буде робити, точніше тромпо буде робити отак, крутитися і здавати жуткі звуки, то не йдіть туди і не дивіться на неї. Просто вийдіть на вулицю і дочекайтесь, поки світло виключиться і знову включиться. Двері самі закриються, а потім, коли світло включиться, ви зможете їх відкрити. Ночь три. І також слухайте те, що візьміть трубку і слухайте те, що вам скаже начальник, скажу так. Ну, я це не буду повторяти кожного, кожної ночі, тому самі знаєте, що треба слухати, якщо ви не знаєте, що тут робити. Третьої ночі до вашого заказу, до вашого, до ваших інгредієнтів додається ще нове, а саме огірки, сир і картошка фрі.
І тепер, коли виключатимуть світло, не йти на двір, це вже вам ніяк не поможе. Вам треба сісти під стіл і закрити очі. Їх ви закриєте в реальному житті, натиснувши на екран і задержуючи. І якщо ви перед цим держали двома пальцями екран, щоб закрити очі, то держіть двома. Не відпускайте один, інакше ви відкриєте очі і game over. Також до ваших напитків, до ваших інгредієнтів додаються нові напитки. А саме айран, от така от штука, і ice coffee. З часом до вас прийде оцей чел. Йому треба просто шаурму з м'ясом. Він не буде писати, що йому треба. Він скаже е, м'ясо. Дайте мені м'ясо, загорніть його. Тому треба йому дати шаурму з м'ясом. І быстро. Він скаже, як і той чел странный: "Дякую, обережно". Так, коли до вас прийде от таке от чудовище, то вам треба, про нього ніхто не казав в цій грі. І саме тому програють багато учасників. А саме вам треба зробити шаурму з усіх інгредієнтів, які у вас є, щоб відірватися від неї, скажімо так. З усіх, тобто капусту, помідор, огурці, сир, картофля фрі, все, що у вас є. Головне, щоб все. І все тоді буде, ну, нормально, напевно. І ще треба їй дати Кока-Колу. Я забула сказати, вибачте, будь ласка, ще Кока-Колу. І вона піде.
Thank you so much. You're the first to understand.
You're the first to understand me. Ого. І ще одне важливе правило. Вночі третій, коли на вас почне капати якась чорна жижа, то не дивіться вверх, ні в якому разі не піднімайте голову вверх. Тоді буде game over номер два. Тому спокійно робіть закази, нічого не, не нарушай і далі іграй. Незважаючи на те, що над тобою сидить монстр. І, до речі, напиши плюсі в коментарях, якщо ти додивився до цього моменту. А поки що лайфхак все, на сьогодні все. І всім bye. Я можу зробити другу частину, тільки напишіть в коментарях. Всім па-па! І не бійтесь цих хорорів. Хорорів.